Ой, яка прекрасна природа сьогодні. Вийшла з внучкою погратися. І чуть-чуть, думаю, трошечки засніму вам цієї неймовірної природи, яка є і зустрічається на моїй дорозі тут. Тому живіть зі мною, радійте тому, що я бачу, і що зможу засняти і вам. Отака от всім на сьогодні доброго дня, самого найкращого, самого найщасливішого. Так, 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 ідемо. Тому всім всього найкращого бажаю, здоров'я, сил, натхнення на життя. І цим будемо ми, в цьому вижимати будемо. Здоров'я і сил. Дитина мене відволікає, але трошки вам щось можу засняти зелені цієї красоти і цієї природи тут, на цій землі. Дорогі мої друзі, сьогодні якби такий вихідний день для мене, і я десь трошки змогла щось вам засняти. Я себе заспокаюю, дорогі мої друзі, оцим співом цих птахів, також листя, яке щось шепоче до мене і розмовляє по-своєму своїм життям. Так проходять наші дні і наше життя тут. А висадка оцих, дивіться, дерев, цих кущів, таких дивовижних, ну просто радує нас. Ви гляньте, які частинки є оцього містечка, воно просто дивовижно розсаджене високо, так високо до неба. Моя така сьогодні нагода з внучкою трошки прогулятися. Пішла до тут невеличкий парк, ще один є. Трошечки ми тут граємося, веселимося вдвох із внучечкою. Але вже нас качає тут грип, ні, котрих вже мають якусь нездоров'я. Тому я вийшла трошечки сама із внучечкою і вами. Дивовижна природа, яка живе нас своїм життям. Отакі є, дивіться, якби дороги з цього теж невеличкого парку, уже до вулиці, там, де є домівки. Але все, Боже, як файно, як дивіться, все красиве, таке зелене, і в нас зима. Отакі частинки, дивіться, висаджені оцих дерев, кущів. І воно так, форма їх така красива просто, дивовижно красива, заглядуюся все. Але ухожують траву, вирізають вчасно, щоб воно не було. І зараз достатньо мокро, бо дощі ці йдуть, і тепла вже нема, бо зима. І <laughs> та радуюся і цьому, і вам щось можу показати. Дуже-дуже радуюся.
Вчора хотілося сильно плакати, щось мені так було тяжко. Потім вже заспокоїлася, виставила деякі змогла вчора засняти біля океану вам відео. Порадувала вас там, де сама була, тому сьогодні трошечки якби вийшла з дитиною і думаю, зазніму ще щось вам, щоб ви побачили, яка краса в Новій Зеландії живе і радує, і насищує нас своїм життям, вдохновляє на життя. Ти бачиш, як красиво? Ну, просто красиво. Маю таку нагоду сьогодні трошечки зняти вам цього пейзажу і показати. Такі у них дерева просто сплітаються другий раз, я, правда, назви їх не знаю, але таке, як плетуться, мов коси, <laughs> я не знаю. Ну, це красиво. Дома я цього не бачила, може, просто із-за того, що дуже рідко ми десь ходили, виходили, десь зйомки якісь робили для себе. Тепер уже десь трошки хочу показати, що бачу сама тут, в цій країні, і показую вам цю чарівність. Ух ти! Красують і вдивляють нас, гляньте, яка красота. Але це їхня природа, тому воно все ухожене для людей. Гляньте, є такі невеличкі полянки, але також є і столики, і їхні такі скамеєчки. От. Все так воно ухожено. Я прислухаюся до птичок, які пташечки тут трошечки спів свій подають. І це є <laughs> такі дивовижні моменти, які я можу десь засняти, можу десь щось трошки вам показати. Ой, як я влюбляюся сама, просто закохуюся в цю країну, в цю дивовижну красоту цієї зелені. Вуголочки для відпочинку їхнього. Дуже красиво, зима, але все в зелені стоїть. Інколи хоч і є у них приморозки, але вони не такі вже дуже страшні. Ну, квітки на вулиці ставити не можна, бо поставила, і деякі в мене навіть попримерзали. Ну, особливо алоє вера. Знаєте, алоє вера, він чогось таки боїться морозу. А от обикновений оцей столітник той, чи сторічник, чи як його назвати, то той байдуже видержує все. Він у них дуже просто, навіть величезні такі ці листи, і вони не бояться.
А алоє вера боїться і примерзає.
А ну, это.
Літаки літають, птички мені трошечки, наші пташечки підспівують, живем, як складається. Я вам говорила, що це є таке дерево, яке якось, бачите, як <laughs> розпускає, мов коси свої. Але хоч і зима, воно має все одно, дивіться, якісь невеличкі листочки зелені. Мабуть, воно щось має по цій природі. Моя розумна внучка бігає, бабі щось щебече. Вибачайте, що, може, десь вона вам там помішає, але так іначе я не засніму цієї красоти. Мій чудовий мир, який я вам сьогодні трошечки десь щось показала. Одне зелене деревце, друге розпустило свої, дивіться, гілячки такі, я не знаю, просто радуюся цьому, так? І трошки щось можу вам показати. Дуже мені подобаються оці кущі темні, бачите? Ну, просто я не знаю, у нас колись говорили на них заячий холодок. Може, це таке схоже щось. Да, дуже красиве. І радує нас, наші очі. Його дуже багато, бачите, є і в декількох місцях. Інколи дитина не дає мені засняти щось, ну вже вибачайте. Зять мій поїхав сьогодні зі своєю мамою купувати її телефон в подарок. А я мала нагоду вийти трошечки. Вийти нагоду, трошки прогулятися, як кажуть, з дитиною. Вигуляти дитину по воздушку, хоч вони всі приболівші. Але мій день був удачним, і сьогодні я змогла вам щось трошки показати. І це вже щастя. Тут і так моя прогулянка йде до кінця. Дякую, хто був сьогодні зі мною. Всіх, всіх легенько обіймаю. Зичу всім самого найкращого, здоров'я, миру і Божого благословіння. Господи, дай мир на нашій землі. Це саме головне. Україно, збережись, як можеш, так і збережись. Боже, піднімай їх своїх всіх ангелів. Накрий, Господи, небо, щоб у нас був мир. Я з вами завжди, мої українці, моя рідна Україна. До зустрічі!